Так, покажу вам реплейчик на Т п'ятдесят сім Heavy. Получився дуже хороший бой. Бой з дев'ятками, але тим не менше.
If winning means I have to die, I'll die.
Тут що, нічого особенного. Розкатка, стандарт, тяжі направо, стежки зелень. Нічого нового, все як ми, все як ми знаємо. Тут я що, поджимаюся під, під цю насип, ламаю дерево, ну і, і тут влітає чарфутю. Я йому даю одну, другу не кидаю, бо не подимається ствол. Тут підпираємо на тіпок ззаді, даю другу і його забирають. За асістом моїм вісімсот демеджа і триста асіста вже є. Думаю, закидешитись треба, бо зараз по-любому. Возможно, що типи вкатять під шумок з ним вместе. Я так ззаді стою, щоб не приймати лишні тички. Але бачу, ніхто не вкатує, думаю, можна по чуть-чуть під'їжджати поближче. Тяжі зайняли оборону в них, два поджалось, два кемпить. Із чотири ріночеронти взводні. Ну і там стоять от бортика і накидують наші. Наші в ответ. Дивлюся, не варіант мені виходити, і чотири від борта нічого їм не, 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 не зроблю. сімсот вісімдесят і конь пікають. Так, время от времени ошибаюся, їм можна, в принципі, подловити і роздати трошки демеджа. Але С чотири контролить. Я так акуратненько пробую підловити момент. Ну і тут конь ошибається, я йому даю гуслю і другу гуслю. Не, не пішов снаряд. Тут, коротше, барабан я за, заруїнив. Коня ні разу не пробив, хоча там пробити треба було ізі, але не полетіло. А тим временем зеленка потихеньку откисає.
Там Каро, Центуріон два шість вісім тримають. Ну, нічого у них там не виходить. Тут коні ще раз ошибаються, я вже йому даю дві тички. Союзники облочі, щоб я не дав йому. Ну, я і союзнику даю ще одну. Хожу на КД. Думаю, що далі робити. Бачу, конь уїжджає. Думаю, зараз через тичку від сімсот вісімдесят прийму. Ну, заберу коня. Мінуснути танк. В принципі, так і роблю. сімсот вісімдесят не пробиває мене. Це теж фарт. Даю коню. Коротше, два пробиття і третім забираю. сімсот вісімдесят раз не, не пробив. І сімдесят п'ятий, не знаю, чи він не виїжджав, не помав мені, ну він щось ззаді стоїть. От случайно блочок. Розстріл блискавиці. Счет чотири сім. Накидав дві тисячі вісімсот урона. Розряджаю сімсот вісімдесят спокійно, забираю його з барабана. Не спіша вицілюю. База тим временем вже проіграна. З усіх сторін нас зажали. Заряджаюся, дивлюсь, там є. Ну, ще барабанчик треба давати по-любому. По СТшках. Якась СТшка під'їжджає. Я її добираю спокійно. Концепт фловенький бачу. Уже хорошо, вже чотири тисячі вісімсот, вже добре, думаю. Навіть якщо буде слів, не страшно. Я свої откидав уже. Але, тим не менш, дивлюсь, ще ХП є у наших типів. Ми в хорошій позиції, вони базу не беруть, а рішили нас дожати. Виходжу, забираю концепта спокійно. Там Каро заїжджає, даю Ріну ще одну. Барабан хорошо видав. чотири з чотирьох. Бачу, четверка під'їжджає з хпшками. Думаю, це, оце то, що треба. Блискавиця контролює четверку, щоб вона на мене не виїхала. Дає їй шот. Я докидешуюся, бачу, четверка розрядилася. Думаю, треба виходити і забирати. Ззаді поджимають ПТшки. Треба вбивати. Вбиваюся чотири. Остається один снаряд, я рішаюсь піти на КД. Счет дев'ять одинадцять, сім чотириста урона. Снарядів вже мало дуже осталося, сім снарядів, три кумуля і чотири ББшки. Блискавиця Питалася забрати Ріну, не вийшло, получила на фул кабіну. Буває. Я кидашу три снаряда своїх. Тут Е чотири виїжджає, дає мені непробиття, я його забираю спокійно. Ну, цьому бою, на самом деле, дуже багато раз повезло. Не пробив мене сімсот вісімдесят, не пробив. Добираю
Some lives are special, some not.
ПТшку. Остається в мене чотири снаряда, я йду на КД. Тут на самом деле мені треба було сразу їхати туди до Тора і вбивати Ріну. Ну, я щось думав, що не вспію, і ПТшка мене званшотить. Я рішаюсь прийняти тичку навіть від Ріну одну, ну, попробувати дати ще барабан по ХВшки. Вона мені дає урон, ну, не ваншотить мене, ну і мене вбиває Ріно шотний. От такий бій вийшов непоганий. вісім шістсот дев'яносто урона, сім фрагів. Воїн, основний калібр. На відмітку третю, ну, туди вам зараз не покажу, але дев'яносто чотири, дев'яносто два. Ну, не хватило реально чуть-чуть. От такий получився бой. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду хороші реплеї виставляти, якщо такі будуть.